І я глянув, ось Агнець на горі Сіонській, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я Його, ім'я Отця Його написане на своїх чолах. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми вже розглянули чисто математично, що може означати сто сорок чотири, а сьогодні ми розглянемо вже з позиції книги Об'явлення, тому що вона також пояснює це питання. Хоча багато сьогодні стоїть на позиції, що сто сорок чотири тисячі спасених, це буквально буде сто сорок чотири тисячі, ні одного більше, ні одного менше. І вони будуть якимось елітним підрозділом, ієрархічною ланкою в небесному святилищі. Хоча Біблія цього не підтримує, вона якби не пояснює цього, вона говорить зовсім по-іншому. Об'явлення сім, е, якщо ми читаємо Об'явлення сім один, сказано: «І почув я число попечатаних сто сорок чотири тисячі». Перший вірш. А дев'ятий сказано: «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його рахувати ніхто не може. З усякого роду, племені, народів, язиків». Тобто тут якби можна розділити, що це два різних описи, але це один опис. Він чує, що це сто сорок чотири тисячі із племен Ізраїлевих, але коли він дивиться, реально це зовсім по-іншому. Тобто і, і назва, вірніше, є великий натовп з різних племен, але він має назву сто сорок чотири тисячі із племен Ізраїлевих. Розумієте? Це якби його назва. Тому що коли ми вже розглядали, ми бачимо, що дванадцять пол-, племен, дванадцять полків. Ну, приблизно полк там по-різному зараз будуть пояснювати, але як мінімум це тисяча. Так от дванадцять тисяч по дванадцять. Знову ж, коли ми дивимося і ми читаємо чотирнадцятий розділ і сьомий вірш сказано: «І почув я число попечатаних, сто сорок чотири тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих, синів Юди дванадцять тисяч попечатаних, з Рувима, Гада, Асира, Нефалима, Манасії, і зі всіх племен ми бачимо, що є е, попечатані, тобто їх по дванадцять. Полководці або керівники, там інші, як кажуть, військові звання. Але це названі дванадцять племен Ізраїлевих, дванадцять колін, дванадцять патріархів. І коли ми читаємо вже двадцять перший розділ з дванадцятого по чотирнадцятий вірш сказано про те, що місто мало дванадцять брам, а на брамах ймення дванадцяти племен синів Ізраїля, від сходу три брами, від півночі три брами, із півдня три брами і так далі. І з числа дванадцятий розділ, якщо бажаєте, можете переглянути, перечитати. Там також ізраїльський стан знаходився і три е, племені знаходилися справа, три зліва, е, спереду і позаду по три племені. Таким чином, і місто якби описується таким самим чином. Тобто, в першу чергу, це дванадцять брам. Але в чотирнадцятий вірш говорить, і міський мур мав дванадцять підвалин, а, а на них дванадцять імен апостолів Агнця. Тобто дванадцять на дванадцять. А пісня пісень говорить про такий вислів або такий термін відносно Церкви Божої. Адже ми, коли говоримо про сто сорок чотири тисячі, ми говоримо про спасених. Ми говоримо про Церкву Божу, яка на небесах. Так от, е, пісня пісень сказано, хто це та, що має вигляд, немов досвітня зоря, прекрасна, як зорі, як сонце, як полки з прапорами грізна. І так, дванадцять колон, дванадцять рядів і полки тисячні, тисячні загони. Таким чином, це є символ того. Зверніть увагу, коли він поглянув, апостол, він побачив великий натовп. Але цей натовп був не просто розкиданий хаотично. Зверніть увагу, почитайте, я не буду зараз ссылки давати на те, як Христос нагодував чотири чи п'ять тисяч. Там є опис про те, що Христос розсадив їх рядами або такими кучками по десять і п'ятдесят. Він не просто сказав, все, хай сідають. Він їх якби сказав, от давайте організовуємося. Коли Христос воскрес, Він не просто воскрес, написано, його пелена, якими його були запеленали при похороні, вони були акуратно складені. Господь наш, Господь порядку. Він не просто є хаотичний. Тому великий натовп або люди, які спасені, вони не просто будуть натовп, як попало хаотично. Тим більше ми читаємо, що вони мають співати пісню. А хористи знають, що спочатку йдуть одні голоси, другі, треті, їх треба розділити. Якщо вони будуть хаотично розміщені, баси змішані з тенорами, альтами, то трохи буде складно керувати. Так от, народ Божий, він чітко розмі... розмежований, розділений, не просто роз... розмежований для якоїсь цілі, для того, щоб був певний порядок. Так от, сто сорок чотири тисячі, це говорить про те, що великий натовп має певний порядок, має певну послідовність, певну наповненість. І ось книга Об'явлення саме про це говорить, що народ Божий – це є організована церква. Це не просто, е, вибачте, кучка якогось зброду. Це спасений народ, який організовується, який слідує певним порядкам. сто сорок чотири тисячі – це є символ. І так, саме головне, про що можна сказати, слідуюче. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Амінь.